Будемо перевіряти, як у неї настрій. Щупакабри. Поки ти снідаєш, чи ти обідаєш, я не знаю, а я собі закину.
Я казав, вже не кидався.
Або да, або ні.
У мене вже і шнур кольором змінився.
Ну да. Єсть.
Ніхуя собі.
Перший закид, пацани, і хороша щука. Ось так буває.
Я в шоці, бля.
Це нормально.
Ну що це було?
Отут така двуха є, по-любому.
Ну ти, бля, молодець. Я тобі кажу.
Апача, маленька, йди до татка. Я за тобою скучив, капець. Іди сюди. Ух. Гарна. Оце красуня.
Та ти що, бля.
Видиш, а ти їж. Треба щуку ловити. Диви, яка красота. Може розщепиться, було би добре, щоб я не мастив руки. Але де вона так загакувалася, що вже вряд ли вона розщепиться сама. Уху! На берег. Ці штуки не люблю торчащі такі.
Молодець, молодець. Перший заброс я.
Так, так.
<laughs> Я в шоці, бля.
Так, так.
Та й погода її. Вона, я кажу, що мені щось маленьке, вона не хоче здорового.
Буду надіятися, що це не останній заброс такий.
Хіба якийсь, знаєш, типа кабрик собі взяв.
О, друзі, щупакабра є. Перший закид. Тисніть вподобайки. Щупак. Додому, щупак. Давай газуй. Пішов. Ну що, друзі, другий закид буде. Перевіримо ще раз рибацьке щастя. Ах, є то як у кіно.
Я собі, блядь. Ти що?
Є. Ого! Це дає жизни, слухай.
Маленька, але така борза. А я кажу, нема то як в кіно. То тут круче, ніж кіно. Де ви ще таке побачите, йомаю? Який шнурок делікатний. Ха-ха-ха-ха. Та ти що? Давай на глісер. На глісер і на берег. Шнурик. Шансів у нього нема розщепитися. Самого це точно. Другий закид. І такий шнурик. Маленький, але приємний. Ну, цього я беру жарити. Зараз палю тут вогонь і жарю цього щупака.
Ти мені апетит набив.
Хе-хе. Ну що, щупак, газуй. Другий раз тебе жарю. Що, йдеш теж за щуколовку? Ти поїв і ходи ловити щуку. Вперед, хлопці. Поки що все йде по плану. Навіть більше, ох ти йолки, сходу був удар. Можна піймати щуку із першого закиду. Ну, не завжди так, але дуже приємно. Кажуть, якщо риба з першого закиду, все. Рибалка буде погана. Це рибалка мрія. В більшості випадків можеш 2 години ходити берегом, кидати різні приманки і навіть не мати ні одного контакту. То це чудова рибалка. Ах, був ударчик. Вона не вкололась, може візьме. Гарно тюкнула так. Але такий удар був скользящий.
Не для того, щоб з'їсти, а просто щоб відігнати. Як чужака з своєї території. Ну, зараз попробуємо ще раз туди зробити закид. Вирішив походити берегом, пошукати. Десь вона там мусить бути активна, щучка ця. Ах ти, є щучка, є. Гарно вдарила. Знову удар був. Куда, куда в камиші? Виходи з камишів. Виходи з камишів. Молодець. Що ти вийшла з камишів? Красунечка. Супер щучка. П'явка. П'явки по ній лазають. Того вона така єлі тикає. Дивіться, яка чарівна риба. О, це щукинця гарно. Будемо відпускати тебе. Щукинця таку. Давай. Пливи, щукинця. А то самі удари і удари. Скільки можна? Треба ловитися вже. За удари я, звісно, теж дуже вдячний, але хочу щуку.
Є. Чого мене рибний бог? Що я хочу щуку. Але ж не в камеш. Щука не в камеш. Ти що ти така борза? Звісно, ти важка і агресивна. Чудова рибка. Яка краля. Давай. Додому. Та не в берег, туди, туди. Круто. Ось вам, друзі, і рибалка. Піймав рибу з першого закиду. І нічого всім страшного нема. З першого закиду риба. Офігеть. Ну що? Продовжуємо в тому ж дусі, так? А ну, що там хтось живе? Щуки, виходіть з засади. Ах ти ж, якась тварь потрогала приманку, але дуже-дуже так обережно. Що, друзі, рибалочка сьогодні вогонь. Я в захваті. О, впаяла так нехило. Недалеко від берега. Походу, непогано. І опять в очерет, в очерет, в очерет не можна. О, добре ж ти вийшла. <laughs> Це чудово. І знову за краєшок. За самий краєшок. Як вони сьогодні клюють, так цікаво. А ну, розщеплюйся. Давай. Ні, не хочеш? Хочеш на берег? Ну добре, буду тебе брати на берег. Може вийде.
Ось так. Взяв. Буду я тебе розщеплювати, якщо ти не хочеш. Ох, яка красотка. Друзі, це дуже красива риба. Щука така. Таке в неї тіло дуже класне, стрімке. Швидка риба дуже. Давай, мала, додому. Ха-ха. Це чудові емоції. Рибалочка рухається до завершення. Як завжди, коротенька, на більше часу немає. Але вона сьогодні в мене вогонь. Рибний бог мене сьогодні порадував капітально. Як то кажуть, і я, і щука сьогодні в ударі. Ох ти ж йолки. Заказував щучку, будь ласка. Удар був. От як вона так клює і не засікається, ну? Бачите, вона сьогодні всю рибалку, ту, яку я піймав, практично з краєчку. Ні одна щука не взяла так добре у шахту. Є! <laughs> Оце да. Просив щуку, будь ласка. Ну це добре таки влупило, але знову в очерет лізе. Лізе в очерет. Ну, очерет їх, бо головне не пустити. О, це зачетна щука. Залікова щука. І теж з краєчку. Ух, яка красотка. Дюгала, дюгала пару раз. Є. Давай розщеплюйся, я і так бачу, що ти гарна. Куда, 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 сюди вертайся. Може, я тебе і витягну? Но я не впевнений, бо ти важка. А тут взяти тебе сумна історія, так як я хочу.
Але я таки взяв, друзі. Єсть! Заказував щуку. Отримай, розпишись. Красотка. І знову з самого краєчку, дивіться. Ось, самий краєчок. Красотка. Докидався я таки на завершення. Ну, я хочу ще спробувати кинути пару раз. Я по-любому ще спробую. Давай, мала. Пузай воду. Гарно пішла. Красотка. Поплила. Ух, емоції зашкалюють, друзі. Я не можу так. А вдруг ще одна покльовочка. То було два ударчики. Чи навіть три. І таки вона впаяла. Так гарно впаяла. Ну, з берега важко ловити, особливо витягувати. Очерет мішає, а вона хоче в нього забуритися. І якщо ви її туди пустите, рахуйте, що ви і рибу втратите, і приманку втратите. Риба байка, от приманку втрачати не хочеться. Тим більше, якщо та приманка коштує багато грошей. Друзі, рибалочку завершаю. Така рибалочка просто вогонь. Такі рибалки не часто бувають. Задоволення отримав гору. Думаю, ви від перегляду не менше. Вам міцного здоров'я, на каналчик підписуємося, хто ще не підписаний. Вподобаєчки кладемо, коментарики пишемо. Всім до зустрічі. Всім пока.